Це ранок вдома, святковий ранок вдома. І нарешті ми з вами йдемо на кухню.
І ми нічого.
Христос воскрес!
Воістину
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 воскрес!
воскрес.
воскрес.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Воскресна Україна.
Христос воскрес!
Воскресна Україна.
А ти знаєш, що треба ще цілуватися тричі?
Три раза.
А що ти оце пропустив можливість?
Ну, вот это я никогда не пропущу.
Муа! Муа! Муа!
І зі мною.
Давай.
<laughs> А чё три раза?
А, так треба.
Так кажуть.
А знаєш, що саме прикольне у цій кухні? Не треба нічого готувати. Ми просто будемо смакувати.
Тому що все є. Так Ірина ж приготувала вже свято.
Що ми сьогодні будемо смакувати?
Не тільки.
Ну, не знаю, давай ти скажи.
У нас сьогодні буде дегустація пасок і битва крашенок буде.
Так. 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 Так, буде.
Давайте?
Битва крашенок, да.
Але все це буде відбуватися під наглядом Чаби Бакоша, я так розумію.
Звичайно, звичайно, звичайно.
Так що?
Друзі, з чого почнемо? Давайте з того, що приготувала.
То, що ти приготувала, Ірина, що ти рекомендуєш?
Так. Давай.
Скажи, будь ласка.
Давай з'їмо спочатку твоє, а потім наше. Така схема.
А чого ти так одразу? Значить, дивись, так.
Оце твоя, да?
І он ще, бачиш, сирна паска.
О, ну це прикольно, слухай.
Сирна. Ну давай, розказуй.
Так.
Ну давай.
Чекайте, у мене зараз буде шок. Іра, це все ти готувала?
Це вона сама зробила, прикинь.
Так.
Ліліана Івановна.
Сама?
Так. Так. От давайте почнемо з якраз сирної
Так, а ну давай сюди.
Іра,
паски.
Щоб це було видно.
а оце я готувала.
Молодець. Я знаю, я знаю.
Ну, яйці ми красили, правда?
Смотри, да, кстати, до речі, тебе так і одели, смотри.
Дивись, які гарні вийшли. Я під них вдягалася сьогодні.
<laughs>
Я ж знала, що ми будемо...
Слухай, ну розповідай.
Давайте почнемо з сирної паски.
Так.
Це взагалі... А, взагалі з яєць, да, треба?
Да, так, напевно, да, у вас, у нас уже Пасха була з Костиком, а у вас є вот эта битва
Давайте, давайте, так.
А ну.
крашенками.
Так.
Не.
Слухай, ну це просто якийсь витвір
Лілечка, а ти своє береш?
Ні, я твоє можу взяти,
мистецтва,
А я
а потім
мармуровий.
возьму
своє.
Ти будеш двома?
жовто-блакитну возьму. Ну да, а що ж.
Ну, давай, бий мене.
А
Ну що?
Так, чекайте, ви знаєте,
що ти так взяла?
Ай.
яким боком треба?
Ну,
Чекайте, ви знаєте, яким боком треба?
Ось цим?
Спочатку цим гостреньким носиком.
носиком, носиком, правильно,
На
Носиком?
носиком.
другий день, увага, оцим.
На другий? Так, я тоді поміняю, почекай, зараз собі візьму міцніше.
На другий день потім низом. Інакше в народі кажуть інакше.
Попою, попою.
О, дякую, Іруся. Голос народу.
Ну, дубкою можна.
А потім бочками.
Да?
Серйозно?
Да?
То це 3 дні, що чекати, поки яйце з'їсиш?
Ого.
Друзі, а
Так, а ти що, їх мало нафарбувала?
Ага.
я ще чув від однієї людини, от які, коли б'єтесь яйцями, о, чи є розбив, і ти забираєш його.
А це завжди так було.
О, так это ж твоє, да?
Ну, давайте. Я зараз...
То виходить переможець
Ну що? Ну що, давай.
А ну давай, ми з тобою, дівчата.
володар яєць бити?
Володар яєць.
Казати треба, дивись, Іра, давай.
Що треба казати?
Кажи, воістину воскрес.
Христос воскрес.
Бач, вона, бач.
Учись.
Давай,
А ну скажи.
А ну, Христос воскрес.
попою, попою. А попою, попою, давай попою ще, давай.
Подожди. Подожди, попаяни.
Христос воскрес.
Воістину воскрес.
О. Все, супер. Христос воскрес.
Христос воскрес.
Воистину воскрес.
Не розмахуйся.
А як ви так б'єте? <laughs> Ти ж в
Все?
Та що ти мене?
бік його вдарив.
Це бокове зіткнення.
Все, по бокам зашел, да? С козырей.
Давай давай дубцю.
Давай. Христос воскрес.
Дубцю давай.
Воістину воскрес, скажи.
Все, давай.
Що в тебе за яйця?
То Чабік переміг.
<laughs> Твердий, железний український.
А знаєте, чого так ти переміг?
<laughs>
Бо в тебе блакитне і жовте серденько, бачите?
А ну дай мені ще жовте лупану твоє
Жовто-блакитне.
А ну давай.
голубе оце.
А ну давай.
А ну давай.
Так, ну давай, то так.
А що ти хочеш лупануть? Ну давай вот это лупани.
Христос воскрес.
Воістину воскрес.
А як ви так б'єте?
Та що, смотри.
А ну давай.
Христос воскрес.
<laughs> Та ти його розбив.
Верить надо. <laughs> Смотри.
Я просто думаю, що у Чабіка найбільша і
Коротше, розбив все.
Довіряй.
найсильніша енергетика, так?
<laughs>
Добре, ну,
Ну, добре.
Ну що, давай.
так а що, Чабік переміг у нас виходить.
А що, їсти ми не будемо? Це побилися і все.
Ну, можемо поїсти.
А їдять, до речі, в перший день яйця?
Так.
Їдять чи на другий день тільки?
Я їм.
Може,
Їдять.
Мені здається, що
тільки
Я їм.
можна.
побилися і все.
Я завжди їм.
Мені здається, що можна, а я дуже хочу скуштувати цю сирну твою пасочку.
Пасочку. Давай,
Подожди.
А ну, Чабо, давай.
давайте, ріжте.
Давай я, давай я.
Давай. Але дивіться, ви ж знаєте, що є
Ні, давай ми всі.
Ні.
взагалі два види сирних пасочок.
<laughs>
Є з заварним кремом, а є просто...
Це не заварний.
Ні, це сира.
А як його рубаєш? Вот так от посерединку?
Так, я тобі довіряю, як завгодно.
Так мене вчили, да, вот так.
Так, правильно, правильно, правильно.
Так.
Так, давай.
Так. Покрестили, да, чик.
Так.
Ну що?
Ріж, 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 ріж.
Слухай, а з чого воно робиться? Що там?
Сира?
Просто, дивіться, що я додала. Я додала туди два жовтки,
Так.
Угу.
вершки, кокосову стружку, горішки
Так. Йой!
і трошки шоколаду.
Йой-йой-йой.
І все.
Слухай, тобто вона солодка, да?
І все.
Вона солодка.
Я вже доїдаю.
Смачного.
Смачного.
Слухай, ну давай так оце скуштуємо.
На, тримай тарілочку.
Це дуже прикольно. Давай, давай, давай.
Скуштуємо.
Це ж типу такий.
Це крута паска, творожна
А ну, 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 чоловіче.
Так.
паска, да?
А ну давайте скуштуємо.
Так, давайте ложечки,
Так,
Давай виделку.
я дам всім ложечки.
давай ложечки. Де у вас там ложечки?
Іра, моє шанування, ти богиня. Я просто собі
Давай, може, виделками?
Давай, Лілечка.
дивлюся на цю розкіш і, знаєш, навіть
А ну давай скуштуємо.
Ну, може.
молодець, пишаюся.
Дякую, дякую. Знаєш, я дуже люблю тих, хто приходять і готують в магазині. Мені здається, що це найправильніші жінки, тому що вони економлять свій час і більше проводять час зі своєю сім'єю.
Угу. Це я.
Хоча я тобі чесно скажу, що мені допомагали дуже готувати це все мої діти. І були деякі, які впали <laughs> пасочки, але
Це смачно.
Ірина, скажи, будь ласка.
Я знаю навіть як. Мабуть, дітки заглядали в духовочку, чи не приготувалися ще пасочки.
звичайно, звичайно, звичайно.
А я просто знаю, що навіть ходити не можна голосно біля духовки.
Це смачно. Прикольно.
Да.
Ирина, а вот внизу это какао, ты так, типа, зебра?
А, так, ще донизу так, додала 2 ложки какао.
Це смачно.
Так, смачного, смачного, звичайно.
Это дуже смачно. Слышишь, а ты не даешь вот это, как это, родзинки?
А дивись, можна було додати родзинки і цукати, але я в звичайні пасочки додала, а сюди я додала чисто кокосову стружечку, таке, знаєш, таке оригінальне мало
Угу, додаешь? Ага, ну, угу. Ну, давай дальше йдемо.
Та чекай, не
Угу.
вийти.
забирай, я ще не скуштувала.
Їж.
Да, ты вообще?
Давайте з'їмо італійську панетоне і давайте от польську подивимось.
Я яйце їла.
Не, я хочу Ірину попробовать, потому що вона готувала.
До речі, ось це крафін, ось це
Розрізай все.
Православну.
крафін.
Какао.
Крафін, ось це класно має бути.
Це як?
Да.
Ой, вибач, вибач, зайка.
Вибачте, це за водичкою.
Дивись.
Давай, крафін.
О!
Розкажу вам історію про цей крафін.
Ого, давай.
Бачите?
Боже, яка вона жовта.
А знаєте, чого вона жовта?
Чого?
Бо я додала туди
Бо там.
Куркуму?
куркуму.
Куркуму,
Да?
Так.
молодець.
Це не просто яйця?
Я вам розкажу, <laughs> що треба було мішати, замішувати це тісто в рукавичках, тому що потім чомусь у мене одна рука стала не рожевого кольору,
А куди ти забрав? Чоловіче, мені шматочок маленький.
Ну, свято, Костік.
а жовтуватого. Чабік, але коли я Чабі написала, що в
Смачно.
Да, відправила, да.
мене одна рука стала жовтою, так Чабік мені сказав, <laughs> що ти тепер напівкитайка стала.
Китаянка. Христос воскрес.
Прикольно.
Воістину воскрес. Смачно?
Дуже смачно.
Дуже смачно.
Да?
Костя, а що ви тут робите
Угу.
Пахне?
біля?
Та це ж забрали.
Угу.
Ну, трошки.
Лимон, да?
Лайм.
Дуже смачно.
Лайм.
Я додала лайму цедру. Так.
Дуже добре. Ну що, йдемо далі.
У мене з горішками.
Какой ти предлагаєш?
Так.
Давай польську.
Польську?
А потім італійську.
Вот это польська.
Це польська, да. Я не пам'ятаю, як вона називається, але вона.
Польська, польська паска.
А це не панетоне? Це не панетоне?
Польська паска.
Ні?
Панетон ось це.
А, угу.
Панетоні вот те.
До речі, можна.
Да, але що то у нього не то форма панетоновська.
Ні, ну це типу голуб.
А я подумала, що
Це,
Як мені сказав.
це наче хрест.
мені кажеться, крест, ні?
І я подумала, що це хрест.
Ну, це дивлячись під яким кутом, але це має бути голуб.
От і ось.
Ну, типу,
Да, дивись.
Це теж дуже красиво.
Оп. Это теж ти пекла?
Ні-ні-ні, ні, це не я. Але мені здається, що тут така ж технологія, як у мене була, що треба розрізати було і ззовні завертати ось цю пасочку.
Угу. Да. Отак. Знаєш, а до речі, от у нас
Мені здається, так.
піду поїм.
паски не пекуть, але коли я ходжу в гості,
О, це смачно.
Угу.
я от іменно от таку сладку паску завжди їм, мені смакує вишневим сиком.
А я вам розкажу. Я, знаєте, дуже хотіла зробити, але, на жаль, не змогла, не встигла.
Дякую.
Що роблять? Випікають паску, потім ось тут всередині вирізають частину, засовують ручку, виймають оцю м'якість, да, м'якоть,
І що?
Угу.
Польська.
і туди додають змішану нутеллу зі згущеним молоком.
Польська паска.
І коли ти розрізаєш, неначе як шоколадний оцей фонтан.
Тече. Супер. Фондан?
Так.
Супер. Ну вот это крута штука. Вот это мені сподобалось.
Так.
Оце топчик.
А ти топчик, да? Ну.
А ти по сирній вийшов, смачна. Ну, до речі, ось це вважається найправильніша паска, яка не запікається. Так, паска, так.
Угу. Угу. Угу.
Яка не запікається.
Супер. Я от хотів такий зробити, але потім я побачив, що скільки з ним возні, вот это, ні? Или нормально?
Небагато. Мені здається, що з нею якраз найменше треба возитися, тому що
Смачно. Ти думаєш?
Ну, супер.
тут опару зроби, вичекай,
А ну давай італійську.
Угу.
поки ця опара підійде, потім замісити
Какую ты хочешь еще?
Італійську давай.
тісто.
Италийскую? Давай в италийскую.
Це шоколадна
Ого.
О, це ж це панетоне, так?
частина.
Ну, мені, до речі, теж на хрест схоже.
Это твоя. Ну, на хрестик похож, не?
Давай я заберу.
Мені теж.
Давай я заберу сюди, покладу.
Смотри, у нас яйца как круто получилось, да?
А ось
Це дуже красиво.
угу.
Угу.
Та супер.
Драконіще, драконіще я називаю.
Хто ж робив?
Да. <laughs> Никому не расскажу, никому не расскажу.
Дайнеріс, Дайнеріс, мати драконів робила.
<laughs> Да, це робила Ліліаня Іванівна.
Ні, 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 зараз.
Що? А ну.
Угу.
Пані Тоні, давай я тут одразу от я навпіл
Ой, мені, і мені відріж, і мені. Давай. Давай. Ой, дякую.
Ну, щось я думав, вона буде така.
тобі.
Дякую.
Мені сподобається поки що польська.
А ну давай ще.
Польська.
А мені поки що Ірина.
Дуже.
Да? Да.
А, ні, я Ірину это, туди не учитываю. Это, ти що, це окремо.
До речі, ось ця прикольно зроблена, що вона, знаєш, як наче мандариновим джемом помазана.
Угу. Ну, там і цукати, я бачу, що багато всього.
Ну, ні, дивись, це цей мандарин, бачиш, чи апельсин.
Все. Все. Ну, у нас пасхальний день, все.
Ну, панетоне теж дуже смачна.
Христос воскрес.
Воістину воскрес.
Мгм.
Смачно.
Мгм.
Панетоне смачно. А вона, здається, вона не на дріжджах чи на дріжджах теж?
Не знаю, ну мені подобається.
Все.
Все.
Це перший.
<laughs> Ой, дякую.
Це перший.
Ну, це класично, це взагалі саме правильно.
Це, як по мене, от другий.
Да.
І все. Остальне не буду навіть обирати, тому що Пасха.
В нас ще є веганська.
Яка? Ну, веганський це твій.
Ось це? Чи ось це веганська?
Ось, ото, та-та.
Ти ж любиш веган, ти ж веган.
Ось це веганська?
Та-та-та.
Веган по житті веган, так що це можеш забрати додому.
А з чого вона зроблена тоді?
З моркви.
Ну, може, <laughs> просто вони собрали вот так.
Твій рейтинг.
Мій рейтинг, Іра, твої паски поза конкуренцією, що ось ця, що сирна, просто неймовірно смачно.
Дякую, сонечко. Угу.
Ну і ясна річ, що яйця, які я фарбувала, правда? Ну, вибачте, можна я трошки примажуся?
Твої взагалі. У-у-у.
Уху!
Чаба.
Ну, це я вже сказав. Для мене творожна, потім вот, да, сирна, потім польська, потім іде Ірина, а італійці потім.
Сирна, сирна, сирна. Ось ця, так.
<laughs>
У них, до речі, Пасха вже була.
Боже, а найцінніше, що ми от такою компанією дружньою разом в
Іра.
Пробуємо.
світлу неділю смакуємо.
Ось, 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 спробуємо.
Це, знаєте, для мене смак миру. От я переконана, що зараз кожна родина відчуває такі емоції, в кого є можливість, хто посвятив пасочку, прийшов з дітками, побився крашенками.
Смачно теж.
Це так зворушливо. І нехай ці традиції в наших родинах існують завжди.
Да.
І дуже хочеться, дуже хочеться, щоб наші воїни, які зараз нас боронять, щоб у них був не гірший стіл і не гірший вибір ось цих смачних пасочок, які в нас є, вибір яєць і взагалі смаколиків, і щоб вони так само, як і ми, могли відсвяткувати.
І щоб наступного року вже всі були разом в родинах, і щоб не було ніякої війни.
Так. І, звичайно, перемоги нам всім, перемоги.
Так, і ми вже заговорили про діток, і тому, користуючись такою
Так.
Та треба їсти, мабуть.
можливістю, хочу запросити дітлахів до екранів.
Прошу.
Час мультфільму в етері «Ранку вдома».